Перший день запах гару і металевого пилу осідає на легені, як пам'ять про дитинство, як батьківські крики через тонку стіну гіпсокартону. Другий день пальці не згинаються, вони скриплять, ніби іржаві завіси на дверях моргу. На третій день ти вже частина станка. Твоє тіло – це інструмент, як молоток, як ножиці, як зламана плоска викрутка, яку ніхто не викидає, бо ще згодиться. Ти зварюєш, клепаєш, рубаєш і в кінці зміни не відчуваєш, де закінчується твоє тіло і починається жерсть. Руки тремтять, як струни на гітарі, якою грали на похороні. Через тиждень твої м'язи, як дерев'яні, не просто тверді, не просто болючі, ніби тебе вирізали з дуба, а потім забули покрити лаком. У бійцівському клубі вони били одне одного до втрати пульсу. Тут ми б'ємо метал і втрачаємо себе. Ти втираєш машинне мастило з чола, а воно вже витікає з пор, як піт. Руки чорні, нігті чорні, думки чорні. Майстерня не питає, хто ти. Майстерня не пробачає. Майстерня хоче твій час, твої руки і трохи твоєї душі. І коли на дев'ятий день ти вперше засинаєш, стоячи, обіпершись об лист жерсті, і бачиш сон, як тебе вирізають з фанери, ти прокидаєшся із впевненістю: ти більше не людина, ти інструмент.